Вітаю всіх, друзі! Побачити в голові Верховної Ради України Андрієві Парубійові розумово неповноцінного – це вам не розгледіти в президентові Сполучених Штатів Америки Дональді Трампі клінічного дебіла. А віднайти у Трампа всі ознаки представника політичного бидла – це взагалі непідйомна вага для штангіста Володимира Зеленського. Як ви думаєте, а чому так? У мене є проста відповідь на це запитання. Я думаю, це так тому, що єврейських діточок із маличку вчать, над ким можна жартувати, а над ким не можна жартувати, тому що це небезпечно. А також їх вчать, кого потрібно шанувати і кому потрібно прислуговувати. Жартувати можна над українцями, жартувати можна над слабкими, хворими і навіть психічно хворими, а політичне бидло потрібно шанувати. Йому потрібно служити. Політичному бидлу потрібно прислуговувати. Ну так, для довідки, що таке політичне бидляцтво? Політичне бидляцтво – це культурно-політичний феномен виведення етики з політичних рішень і використання політики виключно з корисливою метою. Нинішній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп – типовий представник культури політичного бидляцтва. Він є лідером, світовим лідером серед популяції чи когорти політичного бидла. З перших днів правління Дональда Трампа, фактично із самого старту, будь-якій нормальній людині в Україні, та не тільки в Україні, а в тому числі і в світі, було абсолютно зрозуміло і очевидно, що прищеплення українцям відчуття провини, намагання примусити українців виправдовуватись і доводити свою прихильність до миру робилося Трампом зовсім не для того, щоб накласти на Росію санкції і тим більше не дати українцям, Збройним силам України танки, літаки і ракети, щоб перемогти Збройні сили Російської Федерації. Все це робилося Трампом для того, щоб перекласти всю відповідальність за війну на Україну і на українців. І ми періодично це бачимо. Також треба розуміти, що вся ця критика, яка нещодавно, правда, прозвучала на адресу Байдена, що Байден тримав нас за руки і не давав нам воювати, також говорилося, по-перше, не ним, це йому хтось підсунув, він це озвучив, він і забувся, напевно, вже, що він це озвучив. Це все а, Озвучилося, сказалося для того, що ми втратили час для війни. Байден нам не дав воювати. Час на війни вичерпаний, потрібно все згортати і закінчувати війну. Тому не треба якби е- недооцінювати взагалі оцих всіх речей. У нас, як правило, на них чомусь не звертають увагу. І дуже легковажно ставляться до <clears throat> намагання прищепити нам відчуття провини. І ніхто не звертає увагу на те, що нас примусили виправдовуватись і доводити, що ми є прихильниками миру. Я пояснив, для чого все це робилося. Так ось, незважаючи на, незважаючи на упередженість Трампа щодо України, наш президент Володимир Зеленський, він чомусь патологічно продовжує переконувати не тільки вже Сполучені Штати Америки, а й весь світ, і тут у нас в Україні, що ми є прихильниками миру. Мені важко сказати, знайти пояснення цьому феномену, але тут <clears throat> на «Українській правді» з'явилась невеличка заміточка у вигляді, у форматі новини, що Зеленський пояснив, чому він шля-, шукає дипломатичний шлях до миру. Тому що це швидко. Так ось я хочу підсвітити і підкреслити одну важливу трансформацію. Важливу трансформацію, я підкреслюю. Ми не пропустили цей момент, якщо раніше наші західні партнери нас примушували а, говорити про мир, і нібито ми це використовували для того, щоб заспокоїти Трампа і отримати якісь додаткове озброєння, і не тільки озброєння, а в тому числі для латання дірок в нашому бюджеті фінансових. Ну, ця риторика якби була вимушена з боку Зеленського. Але я підкреслюю, зараз ми маємо зовсім іншу ситуацію, і ми її пропускаємо. Тепер не Захід нас примушує говорити, а ми примушуємо Захід устами Зеленського слухати все про мир. От риторика і вимоги миру йдуть від Зеленського. Він ініціатор цієї риторики. Це важливо розуміти. Це діаметрально протилежно все змінилося. Більше того, <clears throat> теж наступний момент я хочу підсвітити і підкреслити. Мова йде не просто про мир, а мова йде про дипломатичний шлях до миру. Тому що тоді з нас Захід вимагав, щоб ми поступилися територіями, тобто мир в обмін на території. Про що говорить зараз Зеленський в цій новині, в цьому заголовку? Він говорить про те, що ну, воювати якби то можна, Але краще не воювати. Військовий шлях, він нікчемний, він довгий, витратний, жертовний, дипломатичний шлях. Тобто не просто мир в обмін на території. Ні. Він говорить про те, що ми повинні відмовитися від воєнного шляху і перейти на дипломатичний шлях. Я теж хочу сказати, що це не проста риторика і проста фраза. Я вдамся до такої метафори. Тобто, якщо раніше нас переконували в тому, що вирішення проблеми Донбасу, військове вирішення проблеми Донбасу немає, є тільки дипломатичний, а, то зараз ситуація ще радикалізувалася в такому пацифістському напрямку. Тобто, раніше нас переконували в тому, верніше, я таку привожу аналогію або метафору, що так, на будівництві споруди фундамент заливати обов'язково. Так, можна, але це довго. Можна одразу на траву поставити гіпсокартонні плити і їх там саморізами через С Д і У Д профілями з'єднати. І чимось там якоюсь соломою накрити. Та, фундамент – це добре, це якби чудово, але нам же треба швидко. А тут Зеленський говорить вже зовсім про інші речі. Він іде далі. В травматології є таке поняття, як репозиція кісток і потім іммобілізація. Репозиція – складення кісток, потім остеометалосинтез, іммобілізація. Хто там постарші люди, сімдесятих, вісімдесятих пам'ятають травматологію, то просто накладали лангету або гіпс, тобто зразу приступали до іммобілізації. Кістка зросталася через півтора-два <laughs> місяці, потім ламали цю кістку і все одно якби проводили оперативне втручання. Так от Зеленський цим своїм висловом, цим заголовком, що він говорить? Про те, що а, репозиція, остеометалосинтез і іммобілізація – це якби так, це правильно, але набагато швидше помастити місце перелому маззю, наприклад, живокостом. Це те, що зараз пропонує Зеленський. Я хочу ще раз повторитися і наголосити на цьому моменті, що мова йде не просто про о, формулу там, мир в обмін на території. Мова йде не просто там помінятися територіями на якісь там а, <clears throat> стабілізацію ситуації, перемир'я. Мова навіть не про те, що там немає військового вирішення, а є дипломатичне. Проблема Донбасу – це риторика дві тисячі чотирнадцятого року, коли це все розглядалося, підкреслюю, тоді це розглядалося як наш внутрішньоукраїнський конфлікт, так було подано. І логіка в цьому певна була. І ця формула мала право на існування. Тому Штайнмаєр пропонував свої дурнуваті моменти. Це наша провина. Штайнмаєр був заручником ситуації, яку ми ж створили. Ми зовнішню війну з Росією перетворили у нас внутрішній конфлікт. Ми це вже все пережили, мало би порозумнішати. І через скільки там років, одинадцять років, ми починаємо говорити про те, що не просто внутрішній конфлікт, там немає, деокупацію можна провести дипломатичними методами, а від повномасштабне вторгнення воно розв'язується а, у нас дипломатичним шляхом. Ще раз аналогію цю хочу з травматології провести. Це все одно, що сказати, що відкритий перелом лікується мазю там, Вишневського чи Живокостом, що не потрібно оперувати. І це все вноситься зараз в голови людям, все це ковтається, заковтується. І це значно гірше звучить, значно небезпечніше, ніж те, що ми слухали з дві тисячі п'ятнадцятого року під тиском Байдена і те, що мусив озвучувати Порошенко. Я не захищаю Порошенка. Зараз це робить Зеленський, це робить не Захід. Тобто Зеленський використовує ситуацію, використовує платформу, майданчик і, і, і вже нав'язує Заходу нові формули. Тому не треба дивуватися про сорокакілометрові буферні зони і китайців цей миротворчий контингент на відстані тисяча триста кілометрів. В такий спосіб сьогодні я намагався зібрати всі повідомлення і розставити наголоси, і виділити найголовніше, використовуючи порівняння і метафори. Все, що відбувається, це не інформаційний шум, це не білий шум. Це серйозні речі, на які потрібно звертати увагу, які потрібно розбивати.
які потрібно, з якими потрібно працювати, виробляти антитези. Тому що це входить в голови, в свідомість, в підсвідомість і потихеньку-потихеньку буде просовуватись. І тут уже ініціатор і винуватець головний не Захід, не колективний Захід, і не Трамп. Винуватець цього всього вже є Зеленський. Він вже фактично формує риторику і порядок денний. Ми просто цього не помічаємо. Це не нам викручують руки. Це Зеленський сам хоче, щоб нам викручували руки. Ну, так би я зробив би наголоси, так би я висвітлив події останніх там трьох-чотирьох днів. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До наступних зустрічей.